Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Тим, хто завітав до мене вперше, кажу: ласкаво прошу, залишайтесь, дивіться відео, залишайте свої коментарі, свої враження, ставте питання і сподіваюсь на вашу підписку. Підтримуйте наш україномовний YouTube, давайте його розвивати разом. До речі, у мене на каналі ви також можете передивитися відео про парфумерну французьку. Вчимося вимовляти назви ароматів, брендів та прізвища парфумерів правильно. Посилання на свої відеоуроки я залишу в інфобоксі. Наша українська парфумерна спільнота дуже велика, різноманітна, різнохарактерна, але цікава і дружна. І серед нашої великої української парфумерної спільноти є така спілочка, яка називається Теревені. Очолює її Ірина Талама, наша українська парфумерна блогерка. Ця спілочка ділиться ароматами на знайомство, пересилаючи Теревені бокс. Я, до речі, чекаю на один з них і буду мати багато приємних знайомств. А також учасник цієї спілочки Дмитро запропонував мені познайомитися з тими ароматами, яких я не знала, але в теревенях їх обговорювали. Це такі як фішки, аромати фішки теревенів. І також Дмитро запропонував вибрати деякі аромати на знайомство. Надіслав мені список. Так як я не зовсім добре знайома з Guerlain, ну, скажімо, що я мала? Був у мене L'Instant de Guerlain, Shalimar в туалетній воді, Black Perfecto Floral, була знайома з La Petite Robe Noire. Ну і, в принципі, можливо, все. Можливо, щось забула. І коли я побачила в списку аромати від Guerlain, думаю, ну, треба познайомитися ще хоча б з декількома. Але Дмитро так щедро поділився зі мною ароматами, і не тільки від Guerlain, що, знаєте, я не втрималась, у мене прямо були сльози. Це були сльози радості. Дякую тобі, Дмитро. І сьогодні я ділюсь з вами своїми першими емоціями та враженнями від наступних ароматів.
Цей аромат я мала змогу колись купити в флаконі старого випуску у вигляді крапельки. Ви вже здогадались, що це Idylle. Idylle. Чого я його не купила, я не знаю. Потім змінили флакон. Щось він мені не подобався, той флакон, вони були всі однакові. Ну і життя покотилось далі. Купа інших ароматів. І коли я нанесла його собі на шкіру, на блотер, вау! Я опинилась просто серед величезного букету білих квітів. От величезний букет, а я посередині. Це не кущі, це букет. Білі квіти, різноманітні і багато буску. І це настільки чудово, це настільки неймовірно, оця вся краса, яка просто пашить на тебе. Це аромат травня, теплого, квітучого травня. Це аромат побачень, це аромат поцілунків, це неймовірний квітковий аромат. Він не різкий, він не легенька водичка, в ньому настільки все збалансовано, як для квіткового аромату. Тому поціновувачам квіткових ароматів це просто має бути один з найкращих, один із тих, що займає перші позиції. Коли він розігрівався на шкірі, він наповнював собою простір. І я відчувала себе, нібито я в такій білоквітковій ванні, де різні-різні білі квіти, темний бузок, який дуже так гарно пахне, і трішечки, трішечки пелюсточків троянди. Неймовірні відчуття, прекрасніший аромат. На блотері він дещо сухіший, ну це і не дивно, шкіра розігріває. Вразив мене, закохав мене в себе. Чекаю травня і чомусь чекаю вечора, травневого вечора, щоб вийти в ньому і прогулятись. Прекрасний аромат. Наступним ароматом Наступним ароматом. А я ж нічого не сказала про Idylle. Нормально. А це так завжди. Пізно вночі записуєш відео, дещо забуваєш. Я поцікавилась, звісно, пірамідою, і виявилось, що цей аромат, який був створений в 2009 році Тьєррі Вассером, в верхніх нотах має настоянку троянди, не дарма я відчувала троянду, фрезію, малину. Поки не чую малину, можливо, в тепло більше піде. В нотах серця конвалія, жасмин, бузок, півонія, лілія. Знову я чую зразу ноти серця. Ось вони, ці чудові квіти. В кінцевих нотах мускус і пачулі. Ще забула зазначити в верхніх нотах лічі. Можливо, лічі, малина, оця кислиночка, да, вона трошки збиває якусь приторність. Бо іноді білі квіти не завжди подобаються, да? Воно настільки все врівноважене, просто прекрасне. Аромат, який я хотіла б, звісно, мати, поки що в мене є дуже щедрий відливант, який чекає травня. Наступний аромат також не був мною куплений. Ну, як не був куплений? Була велика така акція, був розпродаж. Guerlain переходив на нові флакони, і вони продавали всі аромати у флаконах старого зразку. І на Нотіно я поклала в кошик цей аромат в прекрасній пляшечці у вигляді квітки гарного аметистового кольору. Ви здогадались, це Insolence. Я поклала в кошик і вирішила ще щось пошукати. І коли я пішла оформлювати покупку, його вже там не було. Вибачте, товар хтось купив. Я жалію про це по ці пори. Але у мене з'явилась нагода познайомитися з цією парфумерною водою. Insolence. Ну, сама назва, слухайте, Insolence, це ж в перекладі з французької зухвалість, нахабність, наглість. Що можна очікувати від аромату з такою назвою? Ну, я приблизно чогось такого очікувала. Ой, коли я нанесла цей Insolence, Це для мене була зразу така велика, м'яка, солодка, парфумерна, пудрова зефірка. Велика-велика. Солодка, але не приторна. От настільки там щось так збалансовано, що воно не приторно. Я відчуваю там ірис, тільки не каліровані іриси різні, там рожеві, такі міксовані кольори, а от той фіолетовий ірис з дитинства, простенький, який ми називали півниками. Відчуваються ці півники, фіалочка, ну не дарма ж колір такий, так? Але оцю таку, можливо, дещо приторність півника, можливо, засолодкість, нівелює якась нота, щось таке свіже, що не дає аромату бути важким, бути якимсь неприємним дещо, або там занадто пудровим. Він для мене ідеальний, як пудровий аромат. Звісно, що цікавилась, звісно, аромат 2008 року, який в початкових нотах має червоні ягоди. Ось, можливо, ці червоні ягоди, вони дають оцю рівновагу, врівноважують ірис. В нотах серця ірис, апельсиновий цвіт, фіалка і, мабуть, апельсиновий цвіт. Я так розумію, і червоні ягоди, і апельсиновий цвіт мають кислиночку. І це так гарно наклалось на ірис і на фіалку. Божественно. В нотах бази боби тонка, деревні ноти і сандал. І я собі записала, що в кінці, в подальшому аромат стає сухішим, глибшим, і в базі є щось з деревиною. Ну, в нотах заявлено. Прекрасний, неймовірний аромат Insolence. Я навіть сьогодні сама як Insolence, але він не зухвалий, але він не наглий. Він прекрасний і лагідний. Наступний аромат. Два наступних аромата з категорії серії, вибачте. Аква Алегорія. Це така серія випускалась Guerlain, яка була присвячена ароматам природи.
І Дмитро надіслав мені два аромати з цієї серії. Orange Magnifica. Ну, оранж, апельсин, сама назва вже говорить про те, що це будуть цитруси, що це буде щось бадьоре, свіже. А це так зараз треба. І взимку, і взагалі бадьоритися. І я коли нанесла його, звісно, на руку, звісно, на блотер, я зразу відчула, це перше враження, насичений, концентрований, свіжий, солодкий апельсиновий сік з м'якоттю, в який або капнули, або якось саме по собі попала крапелька одеколону. Ось оцей сік насичений, і в ньому крапелька одеколону. Можливо, дві. Якщо багато, то дві. Але це настільки чудово. Оцей апельсин, він не апельсин такий ото, апельсин, <laughs> пояснила, да? А він такий розмірений. Він такий, як одна лінія. Він тримається як одна лінія. Оцей сік апельсиновий, глибокий такий, прекрасний. Собі записала, що коли на шкірі він солодшає, то дає відчуття ефірної олійки апельсинової шкірки. От коли є зжатий, оце прис, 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 от таке відчуття, що оці маленькі-маленькі ефірні мікробризги ідуть. Тримався гарно, 3 години так гарно тримався, а в базі відчула також деревні ноти. На блотері він більше тримав свіжість. Ну, шкіра завжди ж розігріває, завжди оце. Моя шкіра, до речі, полюбляє витягати солодкість. Я вже примітила таку особливість. А на блотері, ну, бумага є бумага, папір є папір. І ой, зараз уже скільки пройшло, як я нанесла, все одно на фоні деревини є апельсинка. Що ж тут у верхніх нотах? Апельсин, клементин, бергамот. Цитруси. В нотах серця неролі, жасмін. Я не почула жасміну поки що. А все ж таки, мені здається, що ці аромати, вони на тепло, вони на теплу погоду. Я так думаю, що вони в тепло повинні більше віддавати від тих нот, що там заявлені. Я поки що не чую жасмину. В кінцевих нотах амбра, кедр і мигдаль. Кедр, деревні ноти мигдалю також не почула.
Чудовий цитрусовий аромат. Такий, не то, що там поливашка-бодрячок. Ні, він такий, ну, Guerlain. Цим все сказано. Цитрусовий, але Guerlain. Клас. І останнім є аромат, який мене просто підкорив. Це неймовірна Herba Freska. Я коли нанесла її на себе, я просто потонула в такій хвилі свіжої, соковитої м'яти, зеленого базиліку, якоїсь хрусткої зелені. Таке враження, що садок, і от було дуже спекотно, дуже спекотно, і ніч тримала спеку, і під ранок трішечки стало свіжіше, і пройшов дощик. Він змив пилюку, він освіжив все в садочку. І оці всі трави, м'ята, базилік, якась там зелень хрустка, якісь там квіти, воно все на радощах, що воно чисте, віддає оце все. Це така приємна хвиля. А потім я за оцією м'ятою, базиліком чітко стала відчувати знайому ноту. Я так думала, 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 боже, це таке знайоме, я так це знаю, я давно це знаю, у мене це є. І мова йде про зелений чай, але не про напій, а саме про Green Tea від Elizabeth Arden. Я уловила оцю схожість, нібито з цією зеленню, з цією свіжістю паралельно тече така тоненька річечка цього парфуму. І ось вони поруч, і ось вони поруч. І це дуже довго тримається, це відчуття, оце відчуття зеленого чаю. Як я ж була здивована, коли я поцікавилась пірамідою, і виявилося, що він там є. У верхніх нотах лимон і конюшина. Не можу сказати, що я дуже-дуже знайома з ароматом конюшини. Якось у нас, коли в Криму сіно косили, у нас там конюшина не дуже росла. Звісно, я нюхала квіточки конюшини, але не настільки, щоб ідентифікувати це як парфумерну ноту. В нотах серця м'ята, зелений чай. Ну, тут заявлений напій, <laughs> а мені Green Tea від Elizabeth Arden. А в кінцевих нотах конвалія і цикламен. Все ж таки квіти оці також відчутні.
Аромат казковий, просто казковий. Він мене підкорив, і якщо взяти оці чотири аромати, то у мене на першому місці стоїть Herba Freska, а на другому всі три інші. Я не можу їх розділити, вони всі прекрасні. Дякую Дмитру за такі приємні враження. Вам всім дякую за увагу. Звісно, у мене ще буде і буде про що розповідати. У мене попереду ще дуже багато знайомства з ароматами Guerlain, про які я буду розповідати. Я вам всім дякую за увагу. У нас все є добре, у нас все буде добре, у нас все є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!